Місія Міжнародного валютного фонду сьогодні завершила перший етап дискусії у Києві з українським урядом щодо угоди «Стендбай». Міжнародні експерти працювали у Києві 2 тижні, де, зокрема, вивчали економічну політику уряду. Київ розраховує домовитись з Міжнародним валютним фондом про отримання нового кредиту у понад 15 мільярдів доларів. Місія повернеться в Україну у березні. Поговорити про економічну ситуацію в Україні та перспективи зовнішніх запозичень ми запросили сьогодні до студії провідного економіста Європейського банку реконструкції та розвитку Олександра Пивоварського. Зараз Олександр з нами на прямому зв'язку з Лондона. Дякую, Олександр, що знайшли для нас сьогодні час. Ви наш...
Прошу, добрий вечір.
<laughs> Вітаю. Отже, місія МВФ покинула Україну, обіцявши повернутись. Наскільки принциповими сьогодні є кредити МВФ для України?
Кредити є важливими для України з декількох причин. По-перше, вони допоможуть профінансувати виплати, які Україна має здійснити за кордон на протязі цього року, як державні, так і в приватному секторі. Допоможе стабілізувати очікування міжнародних та внутрішніх ринків щодо майбутньої макроекономічної політики в Україні. І також допоможе підтримати реформи, які потрібні для майбутнього розвитку країни.
Чи є якісь інші шляхи отримання кредитування? Чи можуть, наприклад, євробонди, які нещодавно Україна розмістила, замінити кредити МВФ?
Євробонди можуть частково замінити кредити МВФ, але проблема в тім, що Україна має великі зобов'язання на протязі цього року і мало ймовірно, що такі суми ринок міжнародний буде готовий профінансувати. Крім того, вартість цих позичок набагато вища, ніж вартість кредитів Міжнародного валютного фонду.
Тобто ця домовленість з Міжнародним валютним фондом дуже принципова. Яка головна проблема, яка головна умова, яку уряду дуже важко виконати сьогодні?
Ну, головна умова, мені здається, не розголошується, але більшість аналітиків знають, що існує декілька головних напрямків реформ, які очікує валютний фонд. По-перше, реформа в сфері газу, тобто підвищення тарифів для населення на газ. По-друге, реформи в бюджетній сфері і зменшення бюджетного дефіциту. По-третє, реформи у грошової політики, перехід до більш плаваючого курсу валюти щодо долару і взагалі до іноземних валют. І також деякі реформи у фінансовій сфері, фінансовому секторі.
У дуже багатьох виникає запитання і проблема з наданням кредитів МВФ у зв'язку з високим рівнем корупції в Україні. Минулого тижня президент ЄБРР піднімав проблему корупції у розмові з президентом Януковичем. Які результати цієї розмови?
Ну, для нас в ЄБРР проблема інституційних реформ і подолання корупції є одною з найбільш важливих для розвитку країн, всіх країн, в яких ми працюємо. І тому ми були позитивно вражені тим, що наш президент Європейського банку і президент України знайшли спільну мову і порозуміння щодо питання важливості цих проблем для майбутнього розвитку України. І ми очікуємо, що уряд буде робити кроки в наступні тижні, навіть дні, для того, щоб здійснити певні нові заходи для подолання корупції. В цій сфері ЄБРР, Європейський банк, буде активно працювати з урядом.
У нас буквально залишилося 15 секунд. Які ваші прогнози і як би ви оцінили сьогодні економічну ситуацію в Україні?
Ситуація трошки покращилася порівняно з минулим разом, коли я до вас приходив, але все-таки ризики дуже високі, тому необхідно міжнародне фінансування на цей рік.
Дуже, дуже дякую, Олександре. І нагадаю глядачам, з нами на прямому зв'язку з Лондона був Олександр Пивоварський, економіст Європейського банку з реконструкції та розвитку.